Привіт, друже, я Оленка. Сьогодні я приготувала для тебе загадки. Чи зможеш ти їх відгадати? На небі я тружуся і знає мене кожний. Я на всіх дивлюся, на мене ж не можна. Що це? Ти здогадався? Правильно, це сонечко. Наступна загадка. Всяк школяр його шанує, бо він пише і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, олівець. Влітку дітям насолода, ця зимова прохолода. Влітку рада ми їмо найсмачніше ескімо. Друже, а чи зможеш ти розказати, що таке сонце? Сонце – це зірка, яка зігріває нашу землю. Сонце – це слово. А що таке олівець? Це приладдя для письма та малювання. Це слово. А що таке морозиво ескімо? Так, це смачний десерт. А що таке капим? Ти не знаєш? Звісно. Бо це не слово, це набір звуків. Коли ми промовляємо слова, ми обов'язково уявляємо цей предмет, дію чи ознаку. А зараз давай пограємо в гру, яка називається «Скажи, це слово чи ні?». Будь уважним. Бджола – це слово? Так, молодець, це слово. Мки – це слово чи ні? Ні, це просто набір звуків. Яблуко – це слово? Так, правильно. Це слово. Оттік – це слово? Ні, це набір звуків. Стрибати – це слово? Так, це слово. Кити. А це слово?
Ні. Подивись, до нас завітала мишка. Слово миша складається із звуків. Звук може бути на початку слова. Слово миша починається на який звук? Послухай, миша. Правильно, на звук М. Звуки можуть бути і в кінці слова. Наприклад, на який звук закінчується слово миша? Так, на звук А, значить, він в кінці. Звук може бути і всередині слова. Наприклад, в слові миша всередині слова можуть бути звуки И і Ш. Мишка приготувала для тебе завдання. Назви слова на картинці разом зі мною. Огірок, олень, олівець, орел. На який звук починаються ці слова? Так, на звук О. Наступна картинка. Індик, ігуана, іграшки, ірис. На який звук починаються усі ці слова? Так, на звук І. Давай грати далі. Акула, апельсин, ананас, автобус. На який звук починаються ці слова? На А. А ось іще одне завдання від мишки. Поглянь на зображення та скажи, воно живе чи ні? Апельсин живий чи ні? Він не живий. Собака жива чи ні? Так, звісно, жива. Машина жива чи ні? Ні. Телефон живий чи ні?
Ні. Білка жива чи ні? Так, звісно. А метелик живий чи ні? Так, звісно. Друже, ти такий молодець, справився з усіма завданнями. Я приготувала для тебе смачненький подаруночок. Серед цих смаколиків спробуй знайти. Підказую, він лише один. Ось це смачненьке тістечко для тебе. До нової зустрічі!